Друзі, всім привіт! Продовжую я ремонт. Сьогодні у нас вже день другий. <laughs> Вчора цього джей бі ел-чика Crystal Profi п'ятсот запустив я навіть вчора. Підмостив я ось такі канцелярські резинки сюди. Промастив вазелінчиком. І вчора запустив, не текло. Не текло, але є але. Купив я шланга. Щось я промахався. Ну, він більший. Він аж мені наліз сюди на різьбу, <laughs> я аж насаджував. То це. І він, ну, перегинається. Бо акваріум тут я ставив на цей середній, тестував, шланг перегинався. І оце зранку тільки що е, ну, відключати те все. Вже ж зараз цього буду вам показувати. Так, відключати. Водичку хотів злити, вони ще були шланги на кранах. І опустив я вихід в відро. Він перегнувся. І... А цей, що на вхід був, я піднімав. І воно десь ще щось з-під цього, з-під прокладки, десь під, трошки під тиском пішло. Десь цверкануло, то я підмостив ще дві, не знаю. Зараз надіну резинку, ще раз я прям перемащу. Ну, е- наповнювача зразу сюди закину. Піду, в мене є керамзит. Пересію такий, щоб він не провалювався мені через цю сітку. Та й о три корзини буде з керамзитом. Надіюся, він не буде пускати. Ну і куплю іншого шланга, що ж, куди так не годиться. Я мав купити такий, як до ось цього флювала. А чого я так мене казав? Тільки сто гривень лишніх викинув. сто вісім гривень на три метри шланга. Я ж думаю, купляв той три метри тонший, <laughs> вийшов сто, майже сто п'ятдесят, цей сто вісім. Ну, то таке. Купимо шланга і теж треба буде зробити заборну трубочку. Мені ця тут не подобається та сітка заборна, дуже маленька, вона вже вон повністю запакована. Сміття збирає дуже гарно. Треба буде подивитися, попитатися, може якось можна зробити, чи більшу поставити, чи трубку взяти. Просто Щоб шланг вдівався мені на цю, а тут якось зробити на іншу трубку, ну, якусь більшу поставити. Ну, щось буду думати. Ну і на вихід треба якось щось трошки змінити, а то, ну, таке, не, не дуже гарно. Якось там по поверхні води, щоб було чи як. Ну, щось придумаю, думаю. Думаю, придумаю. Добре, зараз це я з цим розберуся. Він поки почекає. А покажу, що я вам тут зробив з ось цим. Я такий був щасливий, як купив того фільтра собі. Думаю, йопти мене. Коротше, бачите, паяльничком, паяльничком, паяльничком. І брав, зараз покажем. У мене тут, бачите, робоча обстановка, я ще нічого не поприбирав. Ось таку сіточку вплавляв. Видно, не видно. Видно щось. Щось видно. То була якась теж заборна село, ще кусочок залишилось. Ось таку сіточку брав паяльник, це по ідеї шістдесят ват. Тискав, там притримував, притиосував, потім якось легенько позаглажував. Думав шліфувати, але щось попробував. Корзини стають, думаю, що я буду морочитися, воно хай собі буде, буде трошки крепше. Ну добре, зараз я поставлю, підключу. Е, тут що? Тут голова. Е, я же ж видер той силікон старий. І повністю від прокладки я не зміг силікон віддерти, блін. Я чуть не спортив прокладку було. Е, прокладку я виняв вже ж. Ну, що міг, відчистив. І взяв, зробив собі такого якби е, шаблончика, промастив там силіконом і трошки протягнув, ну там з пів міліметра силікону тільки я додав. Не так, як минулий раз навалив, що аж воно виступає. Ледь-ледь там чуть-чуть додав. Зараз теж промащу вазеліном. Я купляв ту силіконову смазку, купив, знайшов. Але щось воно мені не подобається. Вазелінчик і вазелінчик. Зараз промащу, ну, зберу і будемо запускати з вами. Е, і так, продовжимо. Зібрав я, але не защолкував, щоб ви бачили. Оце у нас куточок цей тріснув. Зараз. О, бачите, не так, як я тут було тиснув, я й видалив там те відео. Не хотів я його показувати, як його ломив.
О, і що в нас момент істини, останній куточок. Так легенько защовкнулось, що мені аж страшно. Буде воно тримати чи не буде. Ну, я там все промастив, все це от. Пробуємо. Так, перший раз помпа щось завжди так, знаєте, як. А, ну ба, пеньок. Чого не перевів. Ой, що ж за голова квадратна якась. Все можна помпувати. Пішла водичка. Ой, бляха, срач в тій кімнаті. Тільки щось прибереш і знов срач і срач. Ой. Що він? Якщо... <laughs> Не заб... Якщо він буде текти, я не знаю. То в мене вже криша поїде. Не тече. Та ну нафіг. З-під прокладки не тече. То-то було, я каністру полускав, потьоків нема. Ну що, зараз включу. Хай трошки його прогонить. Та невже, блін. І тут, тут так було, бачите, ну. Чи що, чи то капля. Ну, треба буде наглядати. Надіюся, ну вже як в принципі розберу, вже буду бачити, чи там пластик не тріснув. Але я думаю, що не повинен. Я давав навіть не дротика, а цілу сітку давав таку металеву, то має бути нормально. Ой, невже я його зробив? Ой, скільки муки. Ну, якби, в принципі, баран не затупив би з тією прокладкою, ну, я ще її чуть не спортив. Я ж брав, купив, купив, де ж то в мене є, зараз покажу вам. Отаку херню купив, яка не хотіла брати цього, того силікону. А брала та силікон очищувач, тут аж було, цей фільтр був повністю тут промащений силіконом, так заляпано було все. Ну, я його ж зробив. Ну, то, то таке. Той там не було, що так можна сказати, сильно що робити. Ну як? Треба було. Оцей мене вимахав. Але то все досвід. Бачите, на тому навчився. Зробив одного, другого. Ну, третього там тільки прокладку поміняв.
Тут теж поміняв прокладочки, те все. Головне, я казав, щоб воно теж не було через силу, бо не повторяйте моїх помилок, як будете робити таке щось, бо вилізуть інші проблеми. Ну і зараз е, я ще з цього зберу. Е, поїду куплю шланга і тоді допишу вже відосика, вже буде повне, змонтую повне відео і виложу на каналчик. Вазелінчик двадцять п'ять грам, дивіться, як розійшовся мені. А, щодо цей, поки нагадався, ось така херня дихлоретан той. Він не бере цього пластику. Тут такий якийсь пластик, що він його не бере. І пробував, в принципі, ось цю защолочку ним. Теж не брав. Промастив, сохнуло суд, е, добу, добу, вибачте, добу сохнуло і не помогло. Я взяв е, цю защолочку теж е, скоби від степлера. Десь там валялися, я думаю, ви поняли, за які я маю на увазі. А ось. Ну, відламав скобу. Тут так і буквою П і впаяв. І з цієї сторони. Тут просто три штучки, три полоски тако дав. Всередині просто паяльником без скобів втиснув, потім розгладив. Ну, якось так позапаював. Тримається защолочка. Ну все, зараз збираю цього докупи, їду по шлангах і зустрінемося далі. Надіюся, поки я приїду, тут е- акваріум не буде пустий стояти. <laughs> Що хоч може бути. Ну і треба знов буде поприбирати, а то якось так не ахті. А, це відерко я беру, їжджу часом оце до тещі, ловлю циклопика. Якщо можете бачити, це <laughs> вон плаває циклопик живий. Я його перецідив через е, сачок, сачок, а ось цей сачок, ось він. Промив під е, проточною водою і дав он мальочку. Ще кому я дав? Дав е, коридора сам пігмейчикам, дивіться, які вже повиростали. Треба їм зробити підміну водички трошки. Ще комусь там давав. Ну там, певно, поз'їдали, щось не видно нічого, щоб скакало. Ну, тут така зграя голодна. А, на дихлоретан вчора прихопив оцю фігню. Бо сода з цим, ви бачите, кришиться, не тримає. Цей пластик може буде триматись, але цей взагалі.
Ну все, я погнав, зараз буду через долі секунди, казав. І так, друзі, проміжний момент. У нас сьогодні день другий. <laughs> Ой. Е, покажу тако, бо ж бачите, що в мене тут коїться. Е, отак, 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 отак покажу, покажу, а вже покажу, як буде все файно. Красота, чистота. Е, і так, друзі, що в нас тут е, получилося? І получилося так. Флювал наш стояв, стоїть, і все добре. Все, все, все супер good. Е, що до нього помінялося, це заборна трубка і, і вихід. Зробив ось таку двадцята е, ну, пластикова труба паючна. Е, оце від нього довший забор. Це від іншого фільтра забор іде. Тут я вчора все не встиг. Ну як, оце я все робив, але вже не, не записав. Е, Отам зроблено на кутках, що воно регулюється, можна повертати. Якби, ну, я там його не спаював, просто взяв трубу, нагрів і якби вийшло, що воно потім в той кутник нормально заходить. Зробив отвори, вон, бачите, все, все видно. Один другий фільтр. Другий, я думаю, зрозуміли, який. Стоїть якби непогано. О. Ну, ще тарахкотить, але раніше, ну, перше більше тарахкотів. Тут загружений керамзит. Пересіював керамзит. У мене така фракція десь нуль цілих три десятих до сантиметра. Ну, три, три міліметри, десять міліметрів десь така фракція. Пересіював від п'яти міліметрів десь тут керамзит. Пересіював, кидав його в відро з водою, той, що плавав, викидав. Бо ж би так би він весь піднялись, підняв бися доверху, забив бися в помпу. Ну, коротше, було б не дуже добре. Намив три корзини керамзиту. Тут прокладка синтепону, тут, а тут дві. Ну, якось так зробив. Ну, а що? І непогано. Качає, качає. Все супер. Казав, що можна закидати сюди дискусів. <laughs> Я хотів якось дискусів або астронотусів, що можна. Вже як два таких потужних фільтра тут стоїть, то щось можна робити. Е, там повирізав, е, як вам показати? Ну там під пок-, он, труби виднося. Вирізав під труби в покривному склі ще цей. Отут кришка, покривне скло. Ну, Класно, коротше, получилося, мені подобається. Все сюди збирається, все цей. Тут а, болгарочкою я робив такі запили. Думав що взяти цей ножовкою по металу, але думаю, буде замалі отвори. А два міліметри десь получилося нормально. Не повинен ніхто туди залізти. Тут же всі такі більшечки, анцики, думаю, не повлазять. Ну таке. Тут у нас кривітосики, щось. Водичка в цьому во. А, тут я доставав звідси ж це С О два, я тоді ставив на бразі. На що я його ставив? І появилась нечаточка. Я вже не заглядав, що тут робиться. Розбилося трошки в мене теодоксусів, це взагалі красота. Треба буде. О, він і відклеївся, той фільтр. То потім до нього подивлюся. Так, мох розростається. Нечатка десь побралася. Значить, обмежимо світловий день. У мене, в принципі, стоїть е, оце один таймер на цих два окремий блок, бачите, живлення на дванадцять вольт і це на триста п'ятдесят. Обмежимо світло трошки, зробимо менше, щоб нам їло. Тут що в нас? Плавають рибасики. Треба було б якусь ту редіску відсадити. Може б де накидала малька. Криптокарені тут тісно. На такий маленький акваріум низький. Нічого, хай собі там росте. Котушечки, котушечки. А, е, хотів поскладати тут перед тим H B L цей е, ґрунт в мене от в пакетах пофасований, поскладав його туди. Думаю, вдруг що доведеться швиденько до фільтра і нічого не зроблю. Тетра тут теж ж я зарядив три корзини керамзитом. М, Але я його щось не топив, забувся, треба буде перебрати. Бачите, я його ще не ставив. Ну, в принципі, він готовий до роботи. Певно, я його поставлю не сьогодні, ну, може завтра на, е, на сто двадцятку. Щодо оцього мого любімчика чотириста другого. Бачите, отут сочиться водичка. Помаленьку, помаленьку. Я навіть вам покажу, я так вже робив. Воно трошки більше починає. Тут, в принципі, воно було лопло. Може, воно десь там чуть-чуть не цей. Не, не дотискає, чи що. Я вже й того клаптик шланга підмостив, щоб воно чуть-чуть плотніше. Ну, воно щось не хоче.
Щось не хоче воно. Там треба, може, взяти, попробувати е, шліфанути саму каністру. А, і що до прокладок, там силікону того немає, я вже знову повидирав. Прокладка там не заводська, там дві прокладки стоїть. Що я брав на тетру, та що мені не підійшла сюди, п'ятиміліметрова товщина і одна тоненька. Десь там я теж мені дали в магазині на халяву, якраз вони дві разом поставив. І ото тільки оце в одному місці сочиться, то я думаю, якщо прибрати те це от, може там такий зубчик получився і через те воно там сочиться по чуть-чуть. Ну, як бачите, водичка. Я витирав. Так то, здається, все нормально. Якось працює. Бувало момент, що то я зачепив розетку, він якби виключався, ротор починав стартувати, трошки так тарахтить, але далі там пару секунд і ну, нормально він шурує. Ото що водичка, чуть-чуть сочиться водичка. І, а, покажу вам прокладку. Ось та прокладка е, в силіконі, в силіконі, як бачите. Не віддер я його, тим очищувачем дер-дер, змивав. Я її навіть було розтягнув трошки. Ну, коротше, треба нову прокладку, що казати. Ну, але як бачите, дві поставив, я може десь пізніше, як буду його розбирати там це от, то ще десь коротеньке відео зніму, покажу, що до чого. Ну, такі справи. По фільтрах нарешті зовнішніх, можна сказати, все <laughs> завершив. Вже трошки виходить, може тільки буду приходити сюди рибку годувати і йти. Бо вже ж весна, почнуться городити, все, не буде коли сюди заходити майже. Погодувати і стікати. Рибасики плавають, стінки заростають. Ще оце одна робота в мене замінити ці прожектори на світлодіодні ленти. І теж зменшити світловий, світловий день, бо ж кажуть, що світло подорожає, то мене взагалі вбиває, що мені прийдеться, напевно, половину того всього тут згортати мого виробництва. Все одно ніхто не заходить до мене. Риба як плавала, так і плаває. От там, де зайдуть на сто гривень, щось візьмуть, якщо на сто гривень. Ну, такий у нас, бачите, зелений. Анцики не справляються. Прожектор гатить, дай Боже. Замінимо. Замінимо.
М, Що тут у нас ще? Зараз візьму табуретку, бо я туди не долізу так. Тут малюки ростуть. Це сині гупачки, сині гупачки. Ну, чорно-сині. Он кривий плаває, треба його викинути, щоб не їв і не какав нам. А кинув мечика тут, кохаку один. Так, для комплекту цей фільтр звідси втіче. Тут я замінив фільтр того. Он той сансан звільнився, поставив його сюди, бо той щось не справляється. Тоже він там в ванні, я його ще не помив. Покажу, може щось хтось десь бачив колись такого, то скаже, що з ним не так. Е, так, тут в нас е, та все нормально вроді би. Тільки водичка трошки мутна. В принципі, що ж, другий день. <laughs> Капуста плаває другий день з цим, бо а нічого, ще піддзьобають. Е, та й цей заморозкою годував сьогодні ще. То воно трошки муть дало. І я, здається, забувся помпу тут включити, щось я робив. Я вчора вже е, доробляв це, тут все кинув його. Тільки один фільтр той запустив, це я вже сьогодні той другий запустив. Кинув його і пішов звідси. Вже була десята година, і ні дозняти відео, ні до чого. І коротше, ну ви поняли. Ну, тут все по стандарту я вам тільки що показував. Е, Аулофорус оце я ще тільки що збирав. Зараз ще когось погодую. О, трошки є. Корики мені нікого не дають. Живий циклоп ганяє по акваріуму хоч би що. Добра штука, в принципі, якщо тако. Треба буде знову десь завтра, може, поїду до тещі, то піду там на калюжу живого наловлю, намию, помию, промию, і буде риба гамати. Та вже який день сидить, не дає нікого. Мечоноска кохаку. Далі тут гараві оці я хочу забрати, поставити Атмана двісті першого сюди. Замість оцього піздюліка. А цей піздюлік піде в той, <laughs> а той піде замість Атмана. Ну якось так я собі запланував. Ну, в принципі, в мене нема з чого що вибрати з фільтрів. Тут, в принципі, хоч аероліфт трошки спасає. Так, тут ще сидять гупаки, не знаю, куди їх треба десь. Тут теж в них он закинув сьогодні Артемій, циклоп живий. І ще Артемія жива, і вже й не жива є. Ну, досить жерти мають, що повно. Так, лімія чорнополоса нікого не дала. Коридораси наші пігмейчики, дивіться, їх теж вже треба переселяти кудись.
Ну, якимось, якийсь день займемося. Жерти в них хватає. Тут теж циклоп, Артемія, потім аулофорус. Тут у нас акантофтальмуси, теж жерла хватає їм. Хай ростуть. Цю банду теж буду сортувати. Трошки піде десь сюди, трошки туди, сюди. <laughs> Роботи в мене ще хватає. Е, хотів показати. Дафнія, дафнія, не знаю, напевно, не видно. Чи видно? Ні, щось видно. Ну, коротше, її щораз більше і більше. Вже скоро можна буде збирати. Зараз її ще погодую. Якось зніму відосика, як я мию пляшечки, як запускаю Артемію, треба зняти відосика. Та й таке. Будемо робити світло, бо треба знімати відосика. Ну і в принципі все поки що. Е, наступне відео, я думаю, треба зняти. Завтра зніму свою сто двадцятку, як вона виглядає і що там, як до чого. А тоді вже решта будемо цей. Добре, всім дякую за перегляд. Не коротеньке відео вийшло, але що ж зробиш? То те, то се, то треба все зробити, встигнути, а самому хочеш раз-раз, а ще ж домашні якісь справи, ще це от. Ну, якось так. Добре, всім дякую, всім до зустрічі, до нових відео.